Вулиці вже тижнями спека трималась. Ось вчора вночі тільки вдень пройшов дощ, і з квартирі стала, ну, однокімнатна квартира стала, було 31 градус тепла, стало 29. Але сьогодні зранку вже теж наближається на вулиці до 30, ну це вже не 40 і не 39. Було тут, я знаю, і 38. Ось. Тому треба охолоджувати кімнату цю яку. Ну, коли електрика є, то я ось такий вентилятор там використовую. Ось. А більшість вже зараз виключають, вимикають її на 7 годин. І 3 тільки години потім вмикають на 3 години. А вчора було так, що 7 годин, а вмикали десь 2 години 30 хвилин. Ну, до 3 не до годин не доходило. То не поспівають нагрітися. Ой, охолоджується холодильник. Там, хоча я і пляшки з водою ставлю в морозильник, а потім достаю його в камеру таку, щоб холод зберегти. То у пляшках вода не поспіває за 2 години, там 30 хвилин замерзне, як потрібно. Ну, я хотів би розповісти про те, а як же охолоджується в цей час квартиру, коли немає. Ось я зараз покажу. Охолоджую квартиру і по місцю ставлю там оцей міні-кондиціонер. Він 5-вольтовий. Ось. І працює від зарядки. Але коли електроенергію виключають, то треба його, я його підключав і до повербанка, працює. Ну, тільки тут як виходить? 5 вольт входить в нього, там є схема, плата, і вже на вентилятор, що тут стоїть, подається перетворювач, там вентилятор на 12 вольт. Тому Коли я підключав цей повербанк, ну, працював, ну, не дуже вентилятор цей. Що я зробив? У мене було з пилососа на акумуляторах літієвих оця вся начинку, як кажуть. Вон я так і оцей положив, заізолював. Пилосос на 4 акумулятора послідовно літієвих 18650, мабуть. Ось. З'єднаних. Ну, це 16,8 вольт. От я його підключив, зарядив, підключив, зараз тестую. Уже працює з 6 ранку. Зараз уже 3 години, ну не знаю. О, 4 там світодіода світиться, це повністю заряджений. Я вже 3 години працював. Я думаю, буде працювати довго. Ну, подивлюсь. Так ось, і круто він, цей вентилятор гарний. І холод дає. Чуєте, як шумить? Біля ліжка поставив. Лежу, відпочиваю, як кажуть. І холод мені йде не по всій кімнаті, а прямо на мене. Ну і гарно. Інтернет на смартфоні дивлюсь. Я вам показував, хто дивиться моє відео, що як я зробив цей роутер на 12 вольт підключив. Ось. А в цьому кондиціонері, ось сюди вода наливається. І тут такі пластини стоять. Через них там вода на них поступає потихеньку. І коли вентилятор крутить, то виходить, що випаровується вся вода і охолоджує воздух, повітря. Так що отак цей по місту виходить, працює цей кондиціонер маленький. Ну і ставлю туди, де треба його. Біля столу працюю, там його ставлю. Ось.
Коли лежу біля ліжка, його ставлю і поряд. Ось так. Хтось каже, що там ти провода такі, ну нічого, працює, я все заізолював там цю миску чи як пластикову поклав його. Все працює, заряджується. А зараз ось він працює, вже електрики немає, її включать тільки десь біля, ну, 6 годин, в 6 вимкнули все. Ну, не раніше 12, через 3 години. Ну, я думаю, він буде працювати до того, а потім я його знову заряджу. Ось так.